Судове засідання розгляду кримінальної справи про обвинувачення Леня вчинень Андрія Васильовича вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, оголошується продовженим. Судове засідання з'явились прокурор, представник потерпілого, потерпілий, підсудний, значить, свідок Боденчук, ваше прізвище, так? А також викликаний в судове засідання експерт Юхимець. Значить, не з'явились, присідайте, будь ласка. Не з'явились судове засідання, викликані, які викликалися експерти Кравець та Завальнюк, зокрема, заступник начальника Кравець, перебуваючи у щорічній відпустці з 1.08 до 15.08.16, Завальнюк 1.07.16 звільнений з роботи за власним бажанням, відповідно наказ. Крім цього, на адресу суду надійшли матеріали щодо виконання приводу інших свідків, значить, свідок Боденчук, вас повідомляли, ви з'явились, так?
Не повідомляли, примусовий привід був, не знаю чому.
Примусовий привід вас повідомили.
Повідомлення не було. Так, повідомив участковий.
Так. Крім цього, що стосується свідків Безверхній, в ході відвідування адреси вручити повістку Тернопільський міськрайонний суд Безверхньому не представилось можливим, оскільки вхідних дверей його квартири ніхто не відкривав. При спілкуванні з сусідкою <clears throat> остання відмовилась надавати анкетні дані, повідомила, що її сусід Безверхній вже близько одного місяця перебуває в зоні проведення АТО.
Відрядження. Він відряджений.
Відрядження, так? Ясно. <clears throat> Крім цього, повідомляється про те, що відбулися зміни в складі суду, продовжує брати участь секретар судового засідання Ліщинський та прокурор Демків. Чи є відводи прокурору і секретарю учаснику?
Немає.
Представника немає. Не з'явився захисник, я не знаю, з яких причин, підсудний, можливо, ви поясните.
Я не знаю, ще буквально декілька днів назад я нагадав захиснику, що буде судове слухання, і не знаю, чому нема сьогодні.
Бо якраз тому ми <clears throat> повідомляється про те, що ми хотіли з'ясувати причину неявки захисника, відповідно трубки захисник не піднімає, тому з'ясувати причину неявки на даний час не є можливим. Яка ваша думка про можливість продовження розгляду кримінальної справи?
Я не можу сам себе захищати.
Тобто ви заперечуєте?
Так.
Ваша честь, є така думка.
Секундочку, давайте ми по черзі всіх заслухаємо.
Прокурор, яка ваша думка про можливість розгляду кримінальної справи?
Ваша честь, якщо обвинувачений Лень вимагає свого захисника, тому я вважаю, це є пряме його право згідно Конституції, Кримінального процесуального кодексу, і ми не можемо його порушувати, тому що це призведе до порушення його права на захист обвинуваченого. Тому я вважаю, що безумовно дане судове засідання потрібно відкласти, визначити іншу дату та час. А що стосується неявки захисника дане судове засідання, якщо на наступне судове засідання захисник не надасть належних доказів щодо поважності його відсутності причини, то тоді суд буде мати можливість винести відповідний документ, направити на Вищу кваліфікаційну комісію щодо адвокатів про притягнення до дисциплінарної відповідальності. А щодо можливості продовження, безумовно, що ми повинні відкласти дане судове засідання.
Представник потерпілого.
Ваша честь, я погоджуюся з думкою прокурора, це одне. По-друге, на минулому засіданні він заявив клопотання і до справи був допущений другий адвокат. Тобто в нього два адвоката є. Не з'явився ні перший, ні другий. Таким чином, це лежить право на підсудньому вирішувати питання щодо свого захисту і явки його.
Ну, в даному випадку ми вирішували питання про допуск захисника іншого на одне судове засідання, про що підсудний клопотав.
Ну, він не відмовився від участі другого адвоката. Це перше. А по-другому, я ще розширю думку прокурора. Семененко вже неодноразово не з'являлась на судові засідання, в тому числі вона не була і минулий раз. Тому я вважаю за доцільне вирішити питання щодо направлення відповідного документу для вирішення питання про її відповідальність.
Ваша думка. Підсудний. Ваша думка.
На розгляд суду.
Ну, ви як вважаєте? Ну, ви чули прокурора думку, чули думку представника прокурора.
На рахунок чого?
Ну, захисника вашого.
Ну, а що я можу сказати? Я не знаю. Всяке в житті буває. Може, в неї щось сталося.
Ну, оскільки дану справу я розслідував перший раз, і мені не були відомі факти про те, що захисник неодноразово не являвся, тому дійсно я погоджуюсь з представником потерпілого і вважаю, що можна направити відповідний лист на кваліфікаційну комісію щодо захисника обвинуваченого. А надалі, якщо захисником були поважні причини і вона зможе аргументувати, тому відповідно і відпадуть підстави притягнення її до відповідальності, оскільки її сьогоднішня неявка в суд, і, наскільки я розумію, суду не було повідомлено поважних причин щодо неявки в судове засідання, що просто зриває і порушує розгляд даної кримінальної справи.
Я хочу додати, що минулого разу вона повідомила, що її не буде, і саме через то ми допустили на одне засідання іншого адвоката, щоб не зривати. А на цей раз просто невідомо чому.
Зрозуміло. Значить, в будь-якому разі, якщо...
Я хочу додати, що Бо тільки діям адвоката і незрозумілих пояснень підсуднього ми сьогодні не можемо розглянути і допитати експерта, свідка не можемо допитати.
Будь ласка, суд.
Тобто підсудньому і захиснику було надано достатній час для явки.
Це тут я розумію вашу позицію. Тут
Півтора місяця в них було вирішити це питання.
питання в тому полягає, що суд вживає всіх заходів, які спрямовані на всебічне повне неупереджене дослідження матеріалів кримінальної справи. Значить, вжилися заходи, все-таки свідок є в нас, інший свідок, ми з'ясовуємо по інших свідках, тобто є експерт, всі заходи вживаються. У нас є кримінально-процесуальний закон 1960 року, в порядку якого ми зараз розглядаємо дану справу, який перешкоджає фактично неявка захисника, і ми в цьому випадку зобов'язані вирішити питання, чи ми будемо продовжувати, чи ми будемо оголошувати перерву в зв'язку з неявкою захисника. Ви мали щось доповнити?
Так, ну, дивіться, я єдина така позиція, тому я вважаю, що то, що стосується неявки захисника, це повинна вирішити дисциплінарна комісія, а що стосується обвинуваченого, це є його право залучатися допомогою захисників, і це є виключно його право. Тому ми не можемо в будь-якому випадку порушувати це право. Надає він покази такі чи інакше, пояснює чи не пояснює, це його право користатися правовою допомогою. Тому ми зобов'язані відкласти дане судове засідання, щоб обвинувачений мав дійсно
Проти цього ніхто не заперечує.
підсудні право скористатися правовою допомогою будь-якого адвоката за його бажанням.
Значить, зважаючи на наведені обставини, зокрема, неможливість продовження розгляду кримінальної справи за відсутності захисника, яка з невідомих суду причин, а також підсудному причин не з'явилася дане судове засідання, значить, постановив, послухавши думки учасників судового розгляду, постановив в розгляді кримінальної справи оголосити перерву, значить, до 6 вересня до 10 години ранку, про що повторно під розписку повідомити осіб, які з'явились, зокрема експерта, а також свідка для повторної явки.
М.
І, відповідно, направити в Центр безоплатної правової допомоги відповідний лист щодо з'ясування питань неявки захисника в дане судове засідання. Значить, оскільки у нас призначений захисник через Центр безоплатної правової допомоги. <clears throat> Значить, перерва оголошується в зв'язку із цим до 6 вересня 10 години ранку. Значить, експерт, ви там вказано, що по 30.08, так, має перебувати Кравець?
Так.
Ну, якщо вже 6-го, то він вже буде, так?
Так.
Угу. Свідок.